Вітаю! Це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Яна Проць та Оксана Заболотна. Заочки більше не буде? Говоримо про законопроєкт, який пропонує реформи у сфері вищої освіти. Великим потрясінням для вищої освіти стала пандемія коронавірусу, адже здебільшого класичні університети не були готовими, як і ніхто не був. Але вони не мали платформ і можливостей для дистанційного навчання. Не всі викладачі вміли користуватись технічними засобами. Згодом це все освоїли, а з повномасштабним вторгненням це взагалі для деяких студентів стало єдиним можливим способом навчатися, тому що деякі регіони були в окупації, багато кому довелося покинути домівки і виїхати за кордон, але закон все ще не передбачає, наше законодавство не передбачає можливості дистанційного навчання. Тому депутати вирішили це унормувати і пропонують ввести дистанційку на рівні закону. Спочатку проєкт закону передбачав відмову від заочної та вечірньої форми навчання на бакалавраті і магістратурі, і дистанційка чи то мала їх замінити, чи просто бути собі такою самобутньою і без заочки. Але Верховна Рада у другому читанні ці зміни не підтримала і продовжила існування заочної форми навчання в Україні. Чи означає це, що від впровадження дистанційної форми навчання відмовилися, і чому від заочки спочатку хотіли відмовитися, але врешті її вирішили залишити?
Хочу трішки роз'яснити, тому що ми тут говоримо про законопроєкт 10177. Він поки що направлений на розгляд законопроекту і народними депутатами в пленарній залі ще не розглядався. І він насправді стосується більше індивідуального плану навчання, міждисциплінарних освітніх програм, також навчання і визнання результатів навчання в закладах вищої духовної освіти. І тільки в перехідних положеннях там є норми, що останній прийом на навчання для здобуття освітнього ступеня молодшого бакалавра проводиться в 2023 році, а для отримання ступеня бакалавра і магістра за заочною та вечірньою формою навчання закінчується теж в 2023 році, тобто в наступному році в нас би не мало бути заочки. Але народні депутати от 8 листопада вони ухвалили законопроєкт, який насправді дуже короткий за змістом. І спершу була інформація, що заочну та вечірню форму навчання таки скасують, але потім сказали, що <laughs> правками в залі її таки залишили. І наступного року не проводитиметься набір вступників лише за ступенем молодшого бакалавра. Тому ситуація така доволі неоднозначна. Тому поки що заочна та вечірня форма навчання в нас зберігається, але якщо комітет, а потім і Верховна Рада розглянуть законопроєкт, який ініціював Кабінет міністрів щодо змін у вищій освіті комплексний, то є все-таки надія, що її скасують.
А чим заочка погана? Для багатьох вона, наприклад, була можливістю вчитися, коли тобі потрібно працювати і ти не можеш поєднувати навчання. Чому, власне, її потрібно скасовувати?
Насправді, урядовий законопроєкт, він не просто скасовує заочну та вечірню форму навчання, натомість він впроваджує і надає можливість дистанційного навчання, яке набагато краще відповідає якраз тому, що ти кажеш, мати можливість поєднувати роботу і навчання, і здобувати освіту не одразу після школи. А як на мене, скасування заочної вечірньої форми, <laughs> воно зумовлено тим, що склалась така репутація цих форм навчання, що люди просто отримують диплом, не отримуючи реальних знань. А ще однією проблемою, про це ми неодноразово говорили в дайджестах, було те, що чоловіки призовного віку часто легально ухилялися від мобілізації, вступаючи в університети. І є університети, де кількість вступників зросла просто в якусь нереальну кількість разів. І, як на мене, це теж така негативна тенденція, і, можливо, з часом депутати її виправлять.
Повертаючись до поєднання роботи і навчання, серед моїх знайомих, хто вчився в університеті під час пандемії коронавірусу, більшість, напевно, намагалися поєднати роботу і навчання. І, звісно, денна форма навчання цього не дозволяла, тому що щось точно страждає по якості. І я рік вчилася в Цюриху за програмою обміну, і там кожен студент сам визначає свій графік. І щонайменше ти маєш провчитися в університеті 3 роки, але якщо ти хочеш, можеш розтягнути навчання подовше. Наприклад, ти працюєш і можеш тільки раз в тиждень ходити в університет. Ти можеш так робити, але тоді доведеться довше повчитися, наприклад, близько 5-6 років, а не мінімум 3 роки. Ключовим у цьому навчанні є кількість кредитів, які ти маєш накопичувати за весь час. Кредити – це одиниця вимірювання обсягу навантаження студента. Зазвичай вони відповідають кількості годин, які студент чи студентка могли б витрачати на той чи інший предмет. Один кредит становить приблизно 30 навчальних годин.
Тоді кожен предмет має певну кількість кредитів, зазвичай це 3 чи 6, і за час навчання на бакалавра тобі просто потрібно назбирати 180 цих кредитів, тобто за один семестр ти можеш взяти предметів на 20 кредитів, на наступний можеш надолужити, обрати 40 кредитів, і таким чином можна надолужувати і не розтягувати програму. Це передбачає певну гнучкість. Розкажи більше про те, як має формуватися індивідуальний план навчання після ухвалення законопроєкту в Україні, чи буде схожим він, чи що відмінного взагалі із згаданою європейською системою навчання.
Цей законопроєкт пропонує, що студенти матимуть змогу розробляти індивідуальний план навчання на кожен рік. Як ти вже сказала, чимось схожий досвід насправді, тому що студент зможе собі встановлювати річне навчальне навантаження, але є обмеження на це навчальне навантаження, воно має становити не менше 30, але не більше 80 кредитів ЄКТС для студентів на початковому, бакалаврському та магістерському рівнях вищої освіти. Також, що важливо, студенти зможуть змінити тривалість навчання в межах програми. Є умови, за яких вони можуть це зробити. По-перше, його можна скоротити не більше, ніж на 25% шляхом збільшення кількості кредитів протягом року, але обов'язковою умовою є своєчасне і успішне проходження всіх контрольних заходів. Також важливим є те, що в разі скорочення строку навчання розмір оплати за весь строк навчання не зменшується.
Також законопроєкт затверджує міждисциплінарні освітні програми. Що це означає і чи значить це, що можна буде здобути, наприклад, два фахи одночасно?
Почну здалека. В законопроєкті вводиться поняття міждисциплінарна предметна область. Це така предметна область, яка охоплює предметні області галузей знань або двох галузей знань, або групи спеціальностей однієї, або навіть декількох. І міждисциплінарні освітні програми, вони якраз створюються в межах цієї міждисциплінарної предметної області. Тобто особа фактично може брати курси з однієї і з другої галузі знань і тоді отримати один диплом. Два дипломи вона точно не отримає.
Тобто це більше про вивчати те, що тобі подобається. Наприклад, тобі подобається і математика, і біологія, але програма цього не передбачає зараз, ти мусиш обрати, а так з введенням нового законодавства ти зможеш вибрати і те, і те з двох програм, так?
Так, фактично тут пропонується значно більша гнучкість і індивідуальна свобода для студента. Але, звичайно, ці міждисциплінарні освітні програми, вони будуть регулюватися університетами, і це не буде зовсім вільний вибір, але все ж таки це буде більший вибір, ніж є зараз.